У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Артемом Баглайчуком, який загинув 30 січня поблизу Благодатного Донецької області.
Мама з татом повмирали зарані, осталося два хлопці, обоє пішли служити.
У Луцьку на Театральному майдані впродовж двох днів працював пересувний флюорограф.
Нащо де ходити по поліклініках, а тут на місці.
180 хвилин екзамену і третій предмет на вибір – зміни до національного мультипредметного тесту.
Готувався з 10 класу, на математику почав ходити з 9 класу.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Артемом Баглайчуком. Бійця призвали на військову службу по мобілізації торік, 13 грудня. Служив на посаді старшого стрільця аеромобільного батальйону, розповіла родичка загиблого Алла. Загинув 30 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Артему Баглайчуку було 34, каже жінка.
Мама з татом повмирали зарані, осталося два хлопці, він і ще один брат. Обоє пішли служити, хлопці дзвонили, що відходили з бою, а він ще там з одним прикривав. І каже, благодаря йому ми живі. Саме отакі молоді, гарячі, обезбашені стоять там за нас, гинуть за нас, і вічна їм пам'ять і низький уклін.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, знайомі, лучани.
Артем був нашим учнем. Я читала українську мову в нього. Був дуже позитивним, дуже гарне почуття гумору мав. Сильний, добрий. На початку осені з ним бачилася. Дуже шкода, дуже.
Ми в одному районі жили. Знаю, як такого товариша. Дуже шкода, але ж Бог, мабуть, вибирає до себе добрих, йому не треба злі.
Артем був хорошою людиною, гарним братом, другом. Слава герою! Хай спочиває царство йому небесне.
Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька.
Захисники нашої України. Віддаючи своє життя, вони нам дарують мирне небо, нам дарують спокій.
Поховали загиблого військовослужбовця Артема Баглайчука на кладовищі у селі Бруховичі Ковельського району.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Пожежа на центральному ринку Луцька виникла через коротке замикання подовжувачів до холодильних камер, розповів телефоном начальник дослідно-випробувальної лабораторії ДСНС в області Петро Поліщук.
Використовувалася тимчасова електромережа подовжувачів. До неї були увімкнені морозильні камери часів СССР. Вони споживають дуже багато струму, а переноски не є якісними. Подовжувачі були прокладені з порушеннями. Були горючі ящики, дерев'яні піддони, по них вкладені подовжувачі. В даному місці було знайдено залишки електромережі із ознаками короткому замиканню.
Нагадаємо, пожежа на центральному ринку Луцька спалахнула після першої години ночі 15 грудня минулого року. Тоді рятувальник Руслан Безека сказав, що вогонь знищив майно на площі 400 метрів квадратних. Справу розслідує поліція.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. На місці працювали правоохоронці, зробили детальний огляд місця події. Також було вилучено відео з камер спостереження, його переглянули, жодних сторонніх осіб на відео не виявлено. Також проведено ряд необхідних експертиз. Ще досудове розслідування триває, з'ясовуються усі деталі цієї пригоди.
У Луцьку на Театральному майдані впродовж двох днів працював пересувний флюорограф. Усі охочі 20 та 21 березня могли безплатно обстежити легені, розповіла лікарка Руслана Сльозко.
У березні місячник боротьби з туберкульозом з ініціативи Центру громадського здоров'я, нашої установи Волинського обласного фтизіопульмонологічного медичного центру проводиться таке скринінгове обстеження на туберкульоз.
Підборіддя ставимо на виямку, плечі вперед прижимаємо.
Прийшов обстежити легені луцький пенсіонер Іван Сахарчук. Чоловік каже, 2 роки тому хворів на пневмонію. Почувається добре, але вирішив перевіритися.
Нащо де ходити по поліклініках, а тут на місці.
Я вам даю довідочку, прошу. Це можете показати сімейному лікарю, що ви зробили обстеження, що у вас все добре.
За 2 дні лікарі тут перевірили 53 пацієнтів, розповідає Руслана Сльозко.
У нас цифрова обробка зображення, відразу на ноутбук передається зображення, і я описую і видаю результат. В одної пацієнтки підозра, ми її направили на дообстеження, а інші, ну, слава Богу, все добре в них.
Щось почав кашляти, а сказали, що тут є такий автобус, який може перевірити. Маю час, нагоду. І прийшов, перевірився, дівчата Обрадували, сказали, що пневмонії немає, але як була коронавіруска, по легенях щось чуть-чуть, якісь рубчики є.
Вважаю, що обов'язково треба всім прийти і перевіритись, щоб переконати, що ти здоровий і спокійно жити далі.
Зі слів лікарки, знімок легень слід проходити, коли є кашель, що триває довше 2 тижнів, нічна пітливість і підвищена температура тіла. Дар'я Тамишкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Лучанка Олена Бундак готує цього року сина одинадцятикласника до національного мультипредметного тестування. Жінка каже, на успішність учасників може вплинути відсутність державно-підсумкової атестації, оскільки востаннє випускники цього року її здавали, коли переходили з 4 у 5 клас.
Це діти, які попали в ковітовський варіант, і вони не здавали ДПА, вони не знайомі взагалі з процедурою проходження. Дуже пізне оприлюднення сертифікаційних завдань по НМТ-тести.
Про обов'язкові дисципліни у тестуванні 2023 Олена Бундак каже так.
Враховуючи всі плюси і мінуси здачі, я би поставила українську мову та історію. Чи зможуть діти це в один день здати ці тести, з огляду на те, що ми бачимо, скільки тривог. Ну, якщо ми другий рік поспіль ввели НМТ, то і для 9 класу потрібно було зробити хоча б якесь елементарне тестування для того, щоб вони були знайомі з процедурою.
Учень 11 класу Луцького ліцею номер 26 Ілля каже, майбутнє бачить у IT-сфері.
Готувався з 10 класу, на математику почав ходити з 9 класу. У мене мама <laughs> вчитель з історії, та я думаю, що повинен знати, як моя держава формувалася. Всі в моєму класі ходять до репетиторів майже з усіх предметів.
Зі слів завідувачки відділу ЗНО Алли Корнейко, цього року учасники, окрім української мови та математики, зможуть обрати самостійно третій предмет, а на проходження тестування матимуть 180 хвилин. Додає, для вступу до закладу вищої освіти потрібно набрати принаймні 10% від максимальної кількості балів з того чи іншого блоку завдань.
Наші учасники, працюючи вже власне в комп'ютері над тестом, можуть самі собі визначатися, з якого блоку починати, до якого блоку приступати і яку тривалість часу виділити на ті чи інші запитання.
Ті, хто збирається складати тестування для вступу цього року, зможуть обрати країну і пункт тестування, говорить завідувачка відділу Алла Корнейко. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти каже, оприлюднені демонстраційні варіанти тестів із української мови, математики, історії України та фізики.
Для кожного учасника, який зареєструється, він буде мати свою інформаційну сторінку. Це буде така сторінка комунікації з організаторами тестування. Тут він отримає інформацію про тимчасовий екзаменаційний центр, в якому проходитиме тестування.
За словами Алли Корнейко, зареєструватися на основну сесію мультипредметного тестування можна з 3 квітня до 3 травня. Тестування, говорить, триватиме у два етапи. Основна сесія відбудеться з 5 по 23 червня, додаткова з 11 по 24 липня. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Софія, сьогодні що ми робитимо? Поїдемо куди?
До школи.
Поїдемо до школи, правильно? А в тебе друзі є в школі?
Так.
Софії 7. У дівчинки синдром Дауна. Про діагноз дитини родина Ткачуків дізналася в пологовому будинку.
Здавалося, що все, про що ти мріяв, до чого йшов всі ці роки, десь там залишилося за межами пологового будинку, а попереду тільки якийсь біль, смуток.
Спочатку нерозуміння, відхилення, потім уже сприйняття і подальший рух і розвиток. Ці етапи в нас пройшли за кілька хвилин. Ми все одно розуміли, що то наша дитина.
Але якби хоча б на одну хвилинку тоді можна було би заглянути в майбутнє і побачити сьогоднішній день, то сліз було б набагато менше. Всупереч тим всім стереотипам, які існували і існують по цей день, ці діти їх просто ламають своєю добротою, ніжністю.
Коли малій виповнився рік, каже Валентина, зрозуміли, що треба приділити максимум зусиль для розвитку Софійки. Тому віддали її у звичайний дитсадок, і це, говорить, був успішний досвід.
Садочок став такою відправною точкою інклюзії і початком сприйняття Софійки в суспільстві. За рік часу ми спільними зусиллями зробили все для того, щоб Софійка почувала себе комфортно.
Зараз Софійка навчається за інклюзивною формою навчання у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. Уже вміє писати, рахувати, розказує тато дівчинки Анатолій.
За умов інклюзивної освіти все одно увага дітям приділяється, але настільки якісний спектр послуг все одно отримати набагато важче, як в НРЦ, наприклад, в якому зараз навчається Софія, оскільки дітей в класі менше, викладачів і вихователів більше, результати відразу помітні.
1, 2, 3.
Підтримує малу її сестра, 11-річна Ангеліна.
Повторюю з нею алфавіт, букви, цифри, читаємо з нею букварики, вчу з нею уроки, займаємося творчістю.
У мене дуже навіть така, скажімо, мрія, щоб вона вміла читати, щоб вона пізнавала цей світ через книгу.
Серед улюблених іграшок Софії, каже мама, дитячий лікарський набір.
Телескоп. Сюди. Так.
Родина Ткачуків приєдналася до громадської організації «Даун-синдром». Тут знайшли підтримку та допомогу, каже Анатолій.
Постійні заходи. Ці діти, вони, по суті, не сумують, і батьки, які входять туди, вигадують цікавезні забави. Ці діти є звичайними, такі, як і всі, вони мають свої таланти, вони живуть звичайним повсякденним життям.
Сонячних дітей виховують у 60 родинах Луцької громади. Усі вони відвідують громадську організацію «Даун-синдром», розповіла Суспільному її керівниця Олена Мельник. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Човен хитається серед води, плеще.
Робочий день актора театру ляльок розпочинається з розспівування, каже актриса Лариса Гарлінська. У своє професійне свято працівники театру на робочих місцях. Частина колективу грає виставу, інша готує нову, розповідає Світлана Криворучко, яка виконає у майбутній постановці три ролі.
Потрібно голосовою різні відтінки, емоційно, різні характери. Ми будемо працювати як живим планом, тобто як актори, і з ляльками.
Режисерка нової вистави, заслужена артистка України Лариса Гарлінська, каже, ставлять п'єсу Володимира Лісового за мотивами казки Івана Франка «Ріпка». Нині відбулось перше читання за ролями.
Казка написана дуже давно, а вона перегукується з сьогоденням, бо є один герой, герой Будяк, про якого я можу сказати, оце той Путін, який нищить нашу Україну. Так само будь-який нищить нашу землю. От. І головний меседж саме майбутньої вистави – це в єдності наша сила.
Поки актори працюють над текстом, в сусідньому цеху майстри виготовляють ляльки. Художниця Олеся Іщук каже, у новій виставі їх буде 9. Спочатку з глини ліпить форму голови, потім з неї зроблять гіпсову форму.
Готові відбитки заповнюються масою пап'є-маше. Довготривалий процес, але натуральний. Якби клеї ми досі варимо з борошна, викладаємо пошарово, висихає, <clears throat> виймаємо. Це пап'є-маше, воно легеньке для того, щоб актору було зручно, не важко тримати руку під час самої вистави. Форма є пустотіла. Сергій працює над тим, щоб лялька могла жити.
Ольга Бурса показує ескізи одягу. Каже, для майбутньої вистави пошиє 5 костюмів акторам. Кожен складається з 3 елементів.
Це сорочечка, сарафан і штани. Повністю в комплексі це видно 15 речей.
Казка «Ріпка» буде другою новою постановкою 47-го театрального сезону. Заплановано ще дві, сказав керівник Волинського обласного театру ляльок Вадим Хаїнський. З його слів, прем'єра вистави відбудеться орієнтовно через місяць. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.